Коли тільки зароджувалася ідея створення виставки, житомирська художниця Анастасія Сладковська думала створити серію муралів про військових, рятувальників та волонтерів в умовах війни. Але, побачивши фотозвіти роботи ДСНС, настільки надихнулася, що вирішила все ж таки намалювати портрети саме рятувальників.
З моменту, коли ми зустрілися з рятувальниками, я брала там матеріали і інтерв'ю 4 місяці, так, 4 місяці пішло на виставку, але це враховуючи те, що я не працювала весь час над виставкою, в мене ще були паралельно проекти, і складний був час в плані, там не було світла, не було тепла, були лікарняні різні, так що не знаю, скільки, як оцінити по часу там в чистому вигляді, але ось так, в реальності 4 місяці пішло на це все.
Взагалі, Анастасія малює з дитинства, однак найбільше займається малюванням муралів на будівлях. Тож виставка такого формату для художниці – перша.
Перша моя персональна виставка у мене, ну, раніше я малювала картини, але я не могла на них повністю перейти, тому що я багато була зосереджена на стінах, на муралах. А зараз ось я викроїла на це час і, ну, я до цього в даний момент я до цього готова.
Виставка портретів рятувальників носить назву «Вогнетривкі». І це, говорить художниця, недаремно. Саме таке враження склали на неї пожежники після особистого спілкування.
Коли вони мені сказали, що, ну, якось після вогню баня, навіть найгарячіша баня, це просто, ну, вона не пече, <laughs> а мене дуже пече. І я зрозуміла, наскільки вони вогнетривкі і як вони до цього адаптувалися.
У своїх картинах художниця використовувала переважно червоний колір, бо саме він асоціюється з вогнем. Ескізи для портретів брала з реальних фоторятувальників, які працювали на місцях ворожих бомбардувань.
Ми зараз живемо в такий момент, коли нам треба плекати ось цей героїзм буквально кожного, хто приймає участь і в захисті, і в підтримці у війні. Нам треба це увіковічувати, нам треба, щоб люди це щодня на це дивилися, пам'ятали, щоб наші діти пам'ятали, щоб ми за нашу незалежність боролися і надалі.
Офіційне відкриття виставки «Вогнетривкі» відбулось вчора в Домі української культури. Такий формат зображення їхньої роботи виявився новим і для самих рятувальників. Тож за роботу та творчість подякували художниці.
Я їх бачу кожен день і в роботі, і при виконанні завдань, і в буднях. Ми їх помічаємо, це ж для нас буденність. А те, як це бачить майстер, да, творча людина, ви знаєте, ну, я трошки був здивований, і це дійсно Ну, дійсно надихає, дійсно є на що подивитись. Ми хочемо вам подякувати і вручити таку подяку головного управління ДСНС України в Житомирській області. Творіть, і нехай ваша творчість тільки розквітає.
Далі, говорить художниця, не виключено, що проєкт буде поповнюватися. А поки переглянути виставку можна у Домі української культури. Доступною вона буде до 30 квітня.